Вранці шостого серпня Р Ф завдала удару по центру Харкова. Наразі відомо про вісьмох поранених.
О дев'ятій годині п'ятдесят п'ять хвилин було нанесено ракетний удар. Ракетний удар по центральній частині міста Харкова, саме в Шевченківському районі, в район щільної цивільної забудови. Тут знаходяться і приватні багатоквартирні будинки, багатоповерхові, і університет, і поліклініка. Внаслідок вибуху станом на дванадцяту годину тридцять хвилин маємо вісьмох травмованих осіб. У чотирьох з них гостра реакція на стрес, четверо осіб мають різного ступеню тілесні ушкодження. Це і закрита черепно-мозкова травма, і забиття, і порізи від розбитого скла. Також внаслідок вибуху було пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхових, багатоквартирних будинків. Там пошкоджено фасади будівель, вибито шибки, вікна, пошкоджено дахи. двадцять п'ять автомобілів пошкоджено, оскільки, повторюсь, тут знаходились місцеві мешканці, які тут мешкають, приїжджають на роботу.
Авто харків'янина Володимира Бесенкова теж постраждало внаслідок обстрілу. Коли росіяни вдарили по місту, він знаходився з дружиною в поліклініці.
Приїхали з дружиною, були записані на дев'ять тридцять до лікаря. Приїхали, поставив машину, піднялися з нею. Десь приїхали за десять хвилин, десь о дев'ятій двадцять. Поки піднялися, там вона зайшла до кабінету. Я її біля кабінету чекав. О дев'ятій п'ятдесят стався цей вибух. Всі кинулися тікати з поліклініки вниз. Но ми з нею теж спустилися. Ну я й думаю, гляну, може, машину відігнати в інше місце. Але глянув, тут уже нема чого відганяти.
На місці влучання триває огляд місця подій і вилучення частин боєприпасів для встановлення точного виду озброєння. За попередньою інформацією, по Харкову вдарили ракетою «Іскандер».
Попередньо, що це був «Іскандер», бо така дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім цим, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки, будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров, Станіслав Гришко. Харків. Новини.